Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Тарас Олександрович, вітаю з перемогою. Завжди, напевно, приємно перемагати, особливо коли це заключний поєдинок певної стадії. Сьогодні ми говоримо про регулярний чемпіонат. Які ваші перші емоції після фінального свистка?
Ну, дякую за привітання. Емоції, правильно ви сказали, що завжди після перемоги вони позитивні. Незважаючи на те, що да, були якісь помилки, можливо, десь якісь огріхи були в нашій грі, але те, що ми створили багато моментів, забили 4 голи і здобули перемогу, це саме основне, тому що зараз ми маємо перевагу свого поля у плей-офф. Ну, а далі будемо чекати енергію в плей-офф вже.
Так. Ну, сьогодні багато моментів і до забитого м'яча створили в першому таймі, не вдавалося забити. От те, що забив Лукас і перший, і другий так швидко, наскільки для нього важливо, тому що останнє він забивав тричі з Авророю, потім був матч з Хітом, пропускав він з Соколом, з Любартом, десь не йшло. Сьогодні все ж таки два забив, непоганий результат, напевно.
Ну, забили два стандарта. Вони, я вважаю, дали нам перевагу і по рахунку, і по грі вже ми грали. І да, для нього це дуже важливо, як і для всієї команди, тому він молодець. Ну, вся команда молодці. Виграли сьогодні добре, добре зігралася команда.
Головне випробування сьогодні, напевно, було те, що команда досить довго грала в штучній меншості. Суперник використовував. Згадуємо, коли тут перемагав SkyUp Futsal з рахунком 7-3, теж довго грали проти штучної меншості. От що ви казали, в першому таймі, я бачу, хотіли взяти тайм-аут, але не взяли, тому що м'яч вийшов. Що загалом казали, які додаткові настанови давали, зважаючи на те, що суперник досить рано почав її застосовувати?
Ну, ми тренуємо цей елемент на тренуваннях, захист проти п'ятого, бо доволі часто зараз команди проти нашої команди
Застосовують.
застосовують цей елемент. Ми працюємо, награємо в четвірках, але все рівно суперник дуже кваліфікований, моменти були в них. І добре там десь наш голкіпер зіграв, десь трошки не точно зіграли, але моменти були і добре розігрували. Але добре, що забили ми штрафний, да, потім вже в порожні ворота. Ну, я думаю, що добре зіграли.
Повернення Морено, перший матч, перший гол. Мені люди там писали, як кажуть деякі футбольні блогери в WhatsApp, мені не в WhatsApp, пишуть в інші месенджери, що не впізнали Морено. Що як взагалі, розкажіть коротко, як проходила його підготовка, як підводили його до матчів, і ось такою результативною дією він вам відзначив. Віддячив.
Морено дуже кваліфікований футболіст.
Відомий в межах України, за межами України, але такий був, в нього був важкий період, але зараз дуже велике бажання грати. 3 місяці ми готувалися до того, щоб він вийшов на майданчик. І сьогодні, я вважаю, він вийшов, зіграв дуже непогано. Да, і в нього ще він більше, ніж рік не грав. Було важко йому, але він, я думаю, буде набирати кондиції, тому що те бажання, яке в нього є зараз грати, я думаю, воно повинно додати йому сил, наснаги на те, щоб грати надалі.
Заключне питання. За тиждень фінал восьми вже розпочинається в Києві. Перша частина, наскільки приємно зіграти на найбільшій критій арені країни в Києві, в рідному місці, але на арені, де ще не грав SkyUp Futsal. Ну і друге питання, це вже фінальна стадія сезону, це, напевно, те, чого найбільше очікують і вболівальники, і команди.
Ну, я вже казав, що у нас з сьогоднішнього матчу почали серія матчів, яких дуже важливих, в яких не можна помилятись, потрібно віддаватися на 100%, на 120%. І ми зараз не виокремлюємо матчі, вони дуже важливі всі для нас. І сьогоднішній матч з «Енергією» дуже важливий, тому що ми знаємо, «Енергія» – це дуже сильна команда з сильним тренером, і як вони вміють грати, як вони грають в плей-офф. Ми це вже думаємо, як ми будемо з ними грати в плей-офф. І це дуже відповідальні зараз матчі, і неважливо, з ким ми будемо грати. Зараз четвертьфінал з Любартом. Ці матчі всі дуже важливі для нас, особливо на тій арені, якій будемо грати. Вона дійсно дуже прекрасна. Минулого року це такий дуже видовищний був фінал. І, ну, звісно, ми будемо мріяти як можна вище піднятися у цих змаганнях, і потім будемо вже чекати на плей-офф.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.